Доброго дня, глядачі! В ефірі програма «Гендер і медіа», «Гендер Медіа» і я її ведуча Галина Єрко. Сьогодні у нас в гостях Наталія Забродська, представниця громадської організації Інститут громадського лідерства місто Львів, та Олеся Юрченко, тренерка з гендерних питань місто Луганськ. Пані Оксана, тема нашого сьогоднішнього ефіру «Жінки і лідерство». Пані Наталія, я хочу вам поставити наступне питання. При вступі в вашу громадську організацію, чи приділяється увага представникам якоїсь конкретної статі?
Добрий день усі глядачі. Дякую дуже, Галино, вам за запитання. Хочу відповісти наступне. Для того, щоб стати членом нашої організації, необхідно пройти річне навчання з різних предметів, які включають лідерство, конфліктологію, тайм-менеджмент, управління проектами. І лише після того ми приймаємо в члени нашої організації. Критерієм для вступу є, звичайно, висока мотивованість учасника, розуміння, для чого йому займатися суспільно корисною діяльністю, бажання, а також наявність вільного часу. Саме ці критерії і є визначними для того, щоб ми прийняли. Ніяких гендерних стереотипів з цього приводу наша організація не має.
Дякую. Пані Олесю, хотілося б почути вашу думку з приводу цього питання.
На мій погляд, дуже прекрасно, що сьогодні відбувається долання гендерних стереотипів. Молодим людям, незалежно від їх статі, і хлопчикам, і дівчинкам, надаються рівні права та можливості. Відбувається подолання гендерної дискримінації. І, на мій погляд, від цього залежить взагалі вхід України до європейської спільноти, а також розквіт нашої держави в цілому.
Дякую. Досить приємно, що ви прийшли до нас на нашу розмову. Бажаю вам успіхів. Наша програма на сьогодні завершена. Дякуємо за увагу.